З тих пір, як цивілізований світ захопився здоровим способом життя, а ожиріння в західних країнах набуло характеру епідемії, багато людей почали турбуватися про своє здоров'я і думати про те, що вони їдять. Слово «суперфуд» на слуху і серед професійних спортсменів, і фітоняшек, і тих, хто просто піклується про правильне харчування. Суперфуди – доповнення до здорового харчування, а не його заміна. Редакція Узнайвсерф вивчила ринок корисних продуктів і пропонує десять найдоступніших з них. Пророщені насіння злаків, більше ніяких пластівців. Краще почати день з паростків пшениці або сої. Це один з найбільш корисних продуктів харчування, так як насіння містять вітаміни і мікроелементи, лецитин і велика кількість клітковини. Паростки сої містять багато корисних речовин. Вважається, що страви з пророщеним насінням сої малокалорійні і дуже корисні, нормалізують обмін речовин, можуть впливати на концентрацію уваги і пам'ять, і використовуватися для профілактики серцево-судинних захворювань. Коричневий нешліфований рис. Століттями в Японії люди харчувалися тим, що принесе їм море, і коричневим рисом. Все змінилося, коли в ХВ столітті аристократія взялася за шліфований рис. Знатні люди почали хворіти, позначився нестача вітаміну б один, тіаміну. Щоб рис приносив користь, є його потрібно не шліфованим. Зрозуміло про те, що важка хвороба пов'язана саме з білим рисом. Здогадалися далеко не відразу, але в ХХ столітті, коли користь саме нешліфованого рису доведена, немає потреби нехтувати цим злаком. Сьогодні купити бурий рис можна в будь-якому великому магазині, і є його замість білого користі буде набагато більше. Авокадо. Авокадо дуже поживний і корисний напівфрукт полуовоч. За вмістом калію авокадо перевершує банани, містить корисні поліненасичені і мононенасичені жирні кислоти, які можуть впливати на холестеринові бляшки. З авокадо можна приготувати безліч корисних страв. Крім того, авокадо – це ще й ситний інгредієнт для салатів, тостів і бутербродів. Якщо ви, як будь-який житель північних широт, не наїдаєтеся зеленню і курячою грудкою, включіть в раціон авокадо. В Україні їх часто продають недозрілими, але тут все як з бананами: авокадо може дозріти за кілька днів, лежачи в темному місці. Шпинат, брокколі та інша зелень. У фільмі про моряка Папая головний герой у виконанні Робіна Вільямса набував суперсилу завдяки шпинату. Кілька жмень зелені, звичайно, не здатні надати на організм таку дію, але шпинат дійсно дуже корисний продукт. Користь брокколі доводити не потрібно, в шпинаті містяться ненасичені і насичені жирні кислоти, бета-каротин, вітаміни Р, А, С, Д, групи селен, кальцій, фосфор, магній, мідь, натрій, калій, марганець, залізо і цинк. У брокколі корисних речовин не менше, правда, вона подобається не всім. Кілька років тому вчені з'ясували, що нелюбов до брокколі закладена на генетичному рівні, так що не корите себе і не пхайте її насильно. Насіння чіа. Насіння чіа часто додають в пудинги і тому подібні десерти, наприклад, як замінники яєць в веганських стравах. Насіння чіа здатні вбирати в десять разів більше рідини, ніж важать самі, і відповідно збільшуватися в розмірах, користі від них теж багато. Насіння чіа містять антиоксиданти, залізо, вітаміни, різні мінерали, а також калій і цинк. Насіння чіа додають у пудинги та десерти ягоди годжі, асаї і какао-боби. Сушені яскраво-червоні ягоди годжі з деяких пір продаються в будь-якому більш-менш великому супермаркеті. Вважається, що столова ложка годжі містить грам білка, таку кількість вітаміну С три-шість від добової норми вітаміну А і при цьому всього вісімнадцять калорій. Ягоди годжі багаті вітаміном, сирі какао-боби гіркуваті на смак і трохи нагадують кавові зерна, можна гризти їх так, в невеликих дозах. А можна прати в порошок і заправляти смузі. Какао-боби містять магній і залізо, а також велику кількість антиоксидантів. Ягоди асаї доходять до споживача у вигляді порошку. Ягоди асаї інакше називають ні багато, ні мало ягодами молодості, все тому, що вони містять незамінні жирні кислоти, вітаміни, мінерали і клітковину, а також ті ж антиоксиданти, горіхи. Те, що горіхи корисні, не викликає ні в кого сумніву. Чемпіоном серед горіхів визнаний волоський, який за калорійністю можна порівняти з маслом і м'ясом. Вітамінів в ньому в п'ятдесят разів більше, ніж в цитрусових. Вважається, що п'ять-сім цих горіхів в день покращують пам'ять. Горіхи – ситний і корисний перекус, надзвичайно корисним визнаний мигдальний солодкий горіх. Він багатий мінеральними солями, вітамінами, жирами та ефірними маслами. Найсмачнішим у світі вважається фундук. Редакція «Узнай все». Уточнюю, що він містить до вісімдесяти відсотків жирів і до вісімдесяти відсотків білків. Завдяки тому, що його калорійність не надто висока, такий горіх допустимо при багатьох дієтах. Найкорисніша риба тунця нерідко називають морською яловичиною. За поживність і смакові якості дійсно, на рибний смак тунець не дуже схожий, користь тунця складно перебільшити, він містить масу корисних амінокислот і мікроелементів, при цьому його калорійність не перевищує вісімдесят ккал на сто грам. У м'ясі тунця дуже мало жиру і є цинк, фосфор, кальцій, селен і вітамін Д. Тунець – одна з найкорисніших риб, але з важливим застереженням: найкорисніше м'ясо. Щодо користі м'яса йдуть великі суперечки, деякі вважають за краще обходитися і зовсім без нього, замінюючи тваринну їжу рослинної. Але якщо ви не можете обходитися без м'яса, краще звернути увагу на спосіб його приготування, краще варити і запікати, ніж смажити. Один з найкорисніших видів м'яса – індичка.
Це дієтичний продукт, м'ясо багате вітамінами А і залізом, магнієм, калієм і кальцієм. М'ясо індички не дуже калорійне і досить корисне. Важливо розуміти, що самі по собі суперфуди не зроблять вас здоровим, сильним і всемогутнім відразу. Це скоріше профілактична вітамінна підтримка організму, яка може допомогти тільки в поєднанні з розумною фізичним навантаженням і відносно здоровим способом життя. А якщо ви все таки переживаєте за свою вагу, прочитайте про найсмачніші страви, від яких ви точно не видужаєте.